Здорово! З вами Headless Four. Е, ну, майже Headless Four. Тільки я один, Саня. Мене звати Саня. Я хотів би вам представити м- нову рубрику. Рубрика називається «Факт на факті». М. Блін, вам теж назва не подобається. Якась хрень. Ні-ні-ні-ні-ні, я передумав. Ні, я не хочу це знімати. У мене є цікавіша ідея. А як на рахунок того, щоб зробити от спілкування з нашими підписниками? Я буду з ними спілкуватись. Ми будемо якісь теми підбирати. Або я, або ви будете мені кидати на ASK якісь цікаві теми. Просто пишіть там на початку, типа там ASK Саня, і пишіть, що яку тему хотіли би почути в наступному випуску. А для першого випуску я візьму тему музика. Ну от взяти і просто покайфувати я хочу з вами. Послухати музику, хочу показати вам, яку музику я раніше слухав, і від якої музики в мене просто мурашки по шкірі, хоча в випуску все в одному третьому, от, от тут він, напевно, буде, якщо хто не бачить, може подивитися. Там ми говорили, яку музику ми любимо і від якої у нас мурашки по шкірі, але тут я хочу більш детальніше просто показати, що саме мені подобається. От реально, да, що я раніше особливо слухав. Знаєте, мене дістало, не хочу я от знімати отак, як от всі наші випуски. Я хочу знімати отак, вільно. Ну, просто от з вами от бути, розумієте, да? От просто так само, як і ви, ви зараз, не зараз, а коли будете дивитися цей випуск, будете сидіти за компами, за ноутбуками, планшетами, телефонами, ну коротше, неважно. Головне, що ви так само будете сидіти і дивитися цей випуск. Так от, про музичку. Щоб це спілкування було легше, і мені легше було питатися у вас щось, то я попрошу кожного, хто не зареєстрований на Ютубі, зареєструватися. Для чого це потрібно? Щоб ви могли залишати коментарі під цим відео. Під цим відео. Під цим відео! Під цим відео, щоб ви могли залишати коментарі свої. Наприклад, от я даю вам завдання. Як завдання? Дуже попрошу вас. Покидати, покидати свою улюблену музику. От яку ви дуже сильно любите. Ви покидаєте свою любиму музику, я її подивлюся, послухаю, мені реально цікаво, що ж слухають наші підписники. Ну так от, почнемо, що я люблю. Я от зайшов в контакт і взяв, прокрутив трошки вниз свої аудіозаписи. Мені реально цікаво. Ну як цікаво, я то знаю, що я слухав, але хочеться пригадати. Ну от є така в мене пісенька. Да, да, вона заводить, заводить.
I saw her walking down the street. She looked so fine. I just had to speak.
Yeah, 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 yeah. Скажете, Це Джастін Бібер. Та ніхуя то не Джастін Бібер. А як вам така?
Now fuck that bitch. Fuck that bitch. Fuck that bitch. Fuck that bitch.
О, може щось таке Gangsta, gangsta shit, bitch, yo!
Hard, I'm trying to stay on my feet, but Kelly and the S and some cleats. No sleep, my dreams fall through. I was give me a minute, I need a minute. It's either now or never. That's
Ладно, трошки gangsta shit, yeah, gangsta shit. Окей, е, так, давайте ще ще пошукаємо з моїх аудіозаписей.
Я вдвоем. Не буди меня. Хочу продолжить этот сон.
Ладно, ладно, бля, бля, що я вообще слухав, йо-моє? Але оця пісня вона!
А ты мне нра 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 нравишься, и хоть я не кра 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 крашу волосы и не красавец я, но все же. А ты мне нра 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 нравишься, сидишь мне улыбаешься. Оказались у меня в стакане, я не слышу голоса твоего, просто клипаю глазами.
Ладно, ладно, хватит, хватит такого. Такого буйства. Реально, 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 вообще такого, что послушать, что у Сани такое вообще охуенное может быть.
Me, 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 only me, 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 sexy me, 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 me.
А може ось це? Окей. Я буду молодым, жить до конца.
Если пить,
То до дна, ни шагу назад. Деньги в рюкзак, деньги в рюкзак, деньги, деньги в рюкзак. Я буду молодым, жить до конца. Ось така пісня. Всі про неї забули, але я вам зараз нагадаю. Що тут ще можна послухати? Зажгем! Коротше, остання пісня, я думаю, хватить.
Ти ставиш диски, заграє РНБ, стрибають цицьки, тому що я тебе позаду ліжко, ми
Там туди-сюди побачить фрази і зробить а-та-та.
Я думаю, вистачить. Ну ви поняли, таку всяку от музичку я слухаю, я реально слухаю все підряд, походу, тому кидайте свою улюблену музику. Можете стару, можете нову, кидайте її сюди в коментарі під цим відео. Туди, туди, в коментарі, знизу, там є. Там є! Якось так. Ялинка, ялинка гарна, да? Да, бачите? Та такі іграшки маю, такі хоп, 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 хопа, хоп. Хоп, гарні іграшки маю, бачите, такі. О, тут ведмедик. Тут, ви бачите, ой, бля, пів лиця йому від'їбало. А, то таке, неважно. О. Верхушка гарна, гарна верхушка. Гарна, гарна. Так от, ну і підходить до завершення перший випуск. Я вам сказав, що треба вам зробити, значить. Зареєструватися на Ютубі, кинути свою улюблену музику вниз в коментарі під цим відео. І буде вам добре, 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 добре. Підписуємось на наш канал, десь тут зверху, от тут зверху буде. Ну або збоку, ну коротше, неважно, десь от підписуйтесь. Коротше, підписуйтесь на наш канал, е, ссылочку десь можете знайти. Е, Ставимо нам лайки. Лайки, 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 лайки. Коментуємо наші відео, пишемо нам на ASK. До речі, групу ВКонтакте і ссылку на ASK ви можете знайти так само внизу під відео. Дуже дякую, що подивилися цей випуск. Я вас дуже сильно люблю. Муа! Отак от. Да. А-ла-ла. А-ла-ла-ла-ла. А-ла-ла. Ай. Ай. Шашки маші. Е, е. Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу-пу.